Я хочу поговорить по-человечески. Не хотите, извините тогда. Я не называю свой позывной, нормально хотел поговорить на приеме.
Не, ну говорите, говорите, ну я не знаю, назовите позывной и говорите.
Ну что, приблизительно аккуратно своим позывным на приеме.
Не понял.
Я еще не получил, аппаратуру только сделал, а позывного еще нету, поэтому вот учусь разговаривать в эфире на приеме.
Ну, я понимаю, что вы учитесь разговаривать в эфире. Вы знаете, у вас неплохо получается, прием.
Ну хорошо, да. Вот. Ну, опыт есть других диапазонов на приеме.
Ага, я понял, понял. А что, на КВ затянуло? Или что? Ну, мне нельзя на коротких волнах без позыв. Ну, нигде нельзя без позывных разговаривать. Я и на других частотах делаю замечания людям, когда разговаривают без позывных. Так все-таки назовите позывной, какой у вас есть, такой и называйте, прием.
Ну, нет у меня на этом SSB. На SSB нет у меня. Просто интересно поговорить. Вечер добрый. На SSB. Я только перешел на изучаю SSB, однополосную модуляцию. Поэтому вот пытаюсь поговорить, как у меня получается там с передатчиком или нет на приеме.
Ну, назовите свой позывной, в котором вы говорите не в SSB, не на тех диапазонах, в которых разговаривают не на SSB. Позывной же то у вас какой-то есть, прием?
Полоса была раньше на приеме.
Как-как?
Полоса, полоса.
Полоса, полоса. Ну, это одна только буква позывного. Ну, ладно, сделаем вам скидку. Пускай будет полоса. Это полоса какая? Узко, широко, прием.
Вы оказывается, шутник. Я вас понимаю, юмориста, да. 6 километров на приеме.
А, ага, значит, амплитудная полоса. Понятно. Ну, там кто-то к нам подошел, давайте його прослухаємо. Тут Ульяна Радіо 3, центр Йод Харитон, прийом. Ну, хто же ж брекав, хто же ж підходив на прийомі?
А це я підходив. Що там, бджоли обліталися, Вась?
Я це хто? Ну я так не можу всіх по голосу узнавати. Прийом.
Україна радіо п'ятірка, Наталка Галина, Іллінці біля Вінниці, на прийом.
Так. Україна, Роман, п'ятірка, НЛ, Еней, Наталка, Галина. Ага, да, я прийняв, прийняв гучно. Та просто тут трошки ж хотів записати, та тут трошки по дому відвлікли. Біля Вінниці, а ім'я якось не вловив, прийом.
Добренько. Україна, радіо п'ятірка, Наталка, Еней, Галина, Віктор, Іллінці біля Вінниці, там ще Аркадій буде пізніше.
Да, прийнято, Віктор Іллінці, гучно і неймовірно якісно. Валите на плюсах. Іван Гельмязів, 5-9 плюс, Іван Гельмязів, прийом.
Да, Ваня, запомнив ти мені край, запомнився край Черкаської області, так що знаю, земляків пам'ятаю, Ваня, ясненько. Ну, послухай, ще одна станція тут є, Аркадій. Іван, я не почув позивного, Ваня, підскажеш позивний.
Та підскажу.
Аркадій, Бердичів, Україна, радіо п'ятірка, Наталка, Йосип, Василь, дріб Андрій, дріб QRP.
Так, УР5 Наталка Йод Василь, УР5 Наталка Йод Василь, дроб Анна і ще й дроб QRP. Ого, це такі через два дроби таких і позивних не існує. Ну, у вас є. УР5 Наталка Йод Василь, дроб Анна, дроб QRP, УР3 Центр Йосип Христина, 5-5 Іван Гельмязів, прийом. О, потухла шкала.
Трошки переломила станція, повторіть декілька раз позивний, Іван, прийом.
УР3 Центр Йод Харитон. УР3 Центр Йод Харитон.
Ага, центр Йод Харитон, Харитон Іван, чудово, все прийнято. Дякую за зв'язок. Найкраще побажання на Черкащину, всім три до зустрічі. Будьте здоровенькі.
То ви хоч прийняли, як мене звать?
Так, так, Ваня, Ваня, Іван, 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 все прийняв, тільки не прийняв позивний, то зараз вже прийняв, є.
Та слава Богу, слава Богу.
В общем, ребят, секундочку, пожалуйста, подождите, мы тут с Ванькой разберемся, потом с вами будем. Ваня на приеме.
Та підождіть, не треба зо мною розбиратися. Я хочу ось із чоловіком побалакати. Ви знаєте, що в ефірі таких слів, як оце пиздите, найобуєте, таких слів в ефірі використовувати не можна на прийомі.
Диви, мовчить.
Та ти кому так сказав це?
Ну, це я сказав Василю.
А ну то ти ж перший почав, то, Ваня. Ти ж перший сказав такі слова, то ти ж, я тобі повторяю твої слова, які ти сказав.
Я такого не казав. Я сказав, що яких слів не можна використовувати в ефірі.
Та ні, ну підожди, ти ж сказав вначале, що я ніколи не що я пиздів, ти сказав, це ж твої слова були, прийом.
Ну, ні, ну це зрозуміло. Ну ви ж не повинні слідувати моїм словам. Ви ж не повинні слідувати моїм словам, розумієте?
Я не слышал, что он говорил. Так, ладно, давай, Ваня, тобі спасибо, здоров'я тобі крепкого, хорошого тобі вечора, настроєння і до зустрічі, пока, 73.
73, 73, рад був чуть. До дзвонка тоді, до дзвонка, да?
Да-да-да, да, якщо ти тоді перебалакаємо по телефонному режимі, спасибо тобі, прийом зв'язки дальше, я, як кажуть, пішов туди вище трошки, прийом.
Хорошо, добре, добре. Ну, плюс 20 децибел. Плюс 20 децибел.
Ну, давай, тобі 4, 5 ватт у мене дружба видає, що тобі 5 ватт, ну що ти мене скільки будеш на 5 ваттах прийматися, дивися. Оце 5 ватт робить дружба, чисто робить дружба, там всі дружба, 5 ватт. Скільки ти мене приймаєш, прийом? 9 балів.
Ну, до десятки, до десятки. До десятки приймаю.
Ну, так дивися, ну тепер суди сам. Мене дружба не видає ні 12, ні 15 ватт, вона чисто робить 5 ватт дружба. Все, більш нема нічого. І це 5 ваттами я качаю собі в 50 лампу, 5 ваттами качаю в 50 в заземленому режимі, прийом.
Ага, ну двадцятка виліта, двадцятка. Понятно. Ну, ГУ-50 це ж не 20 Вт. ГУ-50 це ж не 20 Вт.
Ну, при возбуждении 5 ватт, посчитай, возьми, вона видає 20 ватт, потому що вона робить в мене, як кажуть,
Короче, блядь, ну його.
надо на неї дати хоча б ватт
Хороший дядько, ну, пиздить хуйню.
50 ватт. А що ж я на неї 5 ватт, тільки навіть 5 ватт не даю.
На рахунок кацапської ганчірки можете трошки розказати, бо я не вловив на прийомі.
Значить, береться трьохкольорова кацапська ганчірка. Так, береться велика така трьохкольорова ганчірка кацапська, трьохкольорова. І нею треба обмотати низ радіомачти, ну, на якій у вас антена, так? От, обмотувати низ радіомачти, а на ганчірку гарно, гарно насрати і насяти. Так гарно, хорошо на неї насяти, насрати. І тоді всі кацапські радіохвилі, які прилітають на радіомачту, будуть притягуватися до ганчірки, а не до антени і не до кабеля. QSL?
Да, QSL, QSL, друже, я вас зрозумів, да. Да, і теж ж на них саме головне не звертати увагу. Так що да, друже, я вас поняв. Приймається, приймається чудово, гучно, неймовірно якісно і все зрозуміло, прийом.
Да, добре тоді, друже мій. Ну що, на цьому закінчуємо радіозв'язок, і я вигружаю відосик на ютубчик. <laughs> Відосик на ютубчик. Добре, Ваня, я радий чути тебе, дружище. Ти мені колись свій телефон на почту скинеш чи не скинеш? Почта моя urpjsp@ukr.net. Я чекаю, що ми хоч по телефону ще ж ми на ультра-ультра коротких хвилях не зв'язувалися, от на там 1,8 ГГц, там 900 МГц. Треба це QSL теж зробити. Так що я чекатиму від тебе електронного листа на приймання, друже.
Да, я прийняв, то, ага, то тоді собака це... Хто така собака, прийом?
Ну, в електронній пошті як пошта пишеться? УР5, Жук, Центр Павло, собачка, ота буква А така закручена, називається собака. А потім ukr.net. Ну, як листа електронно написати, ти знаєш.
Та ну я не знаю, я знаю, як листа написати по Укрпошті, а як оця собака, я не пойму. Яка собака, прийом?
Що заходь і забивай мій позивний і прямо пиши, воно само все розбереться.
Собака закручена. Равлик, може равлик, равлик, прийом.
Ну, хай буде равлик. Воно і равлик, і собака, а вообще, ну, взагалі воно називається ет. Тому що указується почтовий ящик ет, тобто на сервері.
От, так що почтовий ящик UR5JSP на сервері ukr.net. Ну, at сервер. Ну, at це буква А, вокруг неї кружочок. Я думаю, ти зрозумів.
А я не пойму, що за собака, що за собака. Я знаю, що равлик. Равлик, да. Тепер я поняв, що воно ще й собака називається. Добре тоді. Добре тоді, друже. Ну давайте тоді, рад був чуть, сімерочка, тройка. Там конструюйте. Я дивлюся, дивлюся канал, мені нравиться. Дуже, дуже подобається, дуже подобається. Так що давайте. Будемо на зв'язку, будемо разом, будемо, будемо й будемо, чуть ли не будьмо, прийом. Началося.
Включається, хто щось хоче підсказати.